Вже 200 днів Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Це 200 днів випробувань, це 200 днів важкої роботи. І про більше ніж півроку я розповім вам, які вони були саме для Дніпропетровщини. Будемо розповідати по блоках, скажімо так, про руйнування. Стосовно руйнувань. Дніпропетровщина постійно знаходиться, потерпає від російської агресії, гатить агресор не тільки з ракет, а також з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії, а також мінометів. Найбільш всього достається Нікопольському, Криворізькому та Синельниковському районам. Ми маємо загиблих та поранених. Повністю зруйновані більше ніж півсотні будинків. Також маємо пошкодження 2000 приватних осель та багатоповерхівок. Маємо також понівечену соціальну інфраструктуру, це лікарні, дитячі садочки, школи, зазнають руйнувань також підприємства. Про переселенців. Дніпропетровщина – це потужний гуманітарний хаб, це форпост нашої країни, і ми прийняли вже понад 320 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і ці люди більш за всього оселилися в місті Дніпро та Кривий Ріг. Також ми маємо внутрішньо переміщених осіб в межах нашої області, це 65 тисяч людей, які покинули так звані гарячі точки нашої області і перемістилися внутрі регіону. Така кількість переміщених осіб – це таке велике навантаження саме для нас, але ми впораємося, допомагаємо всім, в кожному громаді відкриті центри допомоги переселенців. Ці центри надають гуманітарну допомогу, допомагають з працевлаштуванням, допомагають з дітьми для того, щоб влаштувати в школи, дитячі садочки. Я хочу сказати, що 320 тисяч внутрішньо переміщених осіб – це 76 тисяч дітей. Переселенці отримують не тільки гуманітарну та фінансову допомогу як від держави, так і від міжнародних організацій, які працюють на теренах Дніпропетровщини. Це понад 120 міжнародних організацій, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. І переселенці, і мешканці регіону отримують всі соціальні виплати в повному обсязі. Це виплачується пенсія, виплачуються всі види допомоги. Стосовно бізнесу. Працюють практично всі підприємства. Так, ми констатуємо те, що потужність підприємств внаслідок війни зменшена, але більшість наших промислових підприємств працюють. Також ми прийняли 74 підприємства, які переїхали з так званих гарячих точок, це Донецька, Луганська, Харківська, Запорізька та Херсонська області. Деякі переїхали і вже розпочали своє виробництво на території Дніпропетровщини, деякі організували складські приміщення.
Стосовно медицини, також у нас є лікарні-переселенці, це лікарні Харківської та Луганської області. Медицина області працює на повну потужність, тобто навантаження досить велике в зв'язку з тим, що ми маємо таку кількість внутрішньопереміщених осіб, також поранених постійно наші лікарні отримують і ну, наші мешканці. Але всі, медицина працює на повну потужність, і ми, скажімо так, тримаємо руку на пульсі тут. Навчальний рік. Задля безпеки дітей 90% шкіл працюють дистанційно, решта працює офлайн або у змішаному режимі. Таке рішення ухвалили міські та сільські громади. Врахували думку в першу чергу батьків та ситуацію, яка є на даний час в регіоні. Загалом у школах регіону навчаються понад 340 тисяч дітей, з них більше 12 тисяч переселенці. Опалювальний сезон. Громади області готуються до опалювального сезону, працюють комунальники, замінюють тепломережі, проводять ревізії все, будь-якого обладнання. Тобто все робиться для того, щоб область вступила в опалювальний сезон повністю підготовлена. На даний час 90% робіт вже проведено і до жовтня буде всі 100%. Готуються ми до підвищеного навантаження електромережі в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що багато людей буде використовувати саме електроприлади для догріву житла. Взимку аварійні бригади, комунальники будуть працювати всі в посиленому режимі, щоб швидко долати всі поломки, таке інше. Стосовно аграрного напрямку, кипить робота в полях, вже зібрали ранні культури. В цілому плануємо отримати непоганий врожай на рівні понад 3 мільйони тонн зерна. Це буде достатньо для того, щоб область була забезпечена хлібом і також буде допомога саме для сусідніх областей нашої держави. Ремонт доріг. Цьогоріч оновили покриття на 45 дорогах області. Нині роботи ще продовжуємо на державному автошляху в Кам'янському районі. І підбиваючи підсумок, хотілося б сказати про загальну ситуацію в регіоні. Ми всі бачимо, що попри постійні обстріли і ракетні удари, нога загарбників не ступала на Дніпропетровщину. Ми дякуємо Збройним силам України, дякуємо правоохоронцям, дякуємо системі, яка працює. Також працюють магазини, аптеки, область забезпечена всім необхідним, забезпечена пальним, і ми всі разом допомагаємо військовим та переселенцям. У нас В області кожен це волонтер, і ми всі разом йдемо до нашої перемоги. Я бачу, що настрій людей непогані, тому що ми можемо подивитися, коли на вихідні дні пройтись по області, якщо б, скажімо так, не ті постійні тривоги, то область і місто живе досить непогано, всі працюють, всі відпочивають, тобто все робиться для того, щоб мешканці почували себе добре.